Продуктові набори, дитячі майданчики, допомога лікарням, дитсадкам. Кандидати стали щедрими, намагаються догодити своїм виборцям. Громадські організації фіксують десятки таких прикладів. На Кіровоградщині кандидат вчителям підготував пледи. У Харкові людям роздають харчі. Також звична справа – активізація різноманітних благодійних фондів. У Слов'янську є благодійний фонд «Дорога життя». Поряд із назвою ім'я відомого політика. Тут можна отримати допомогу, розповідає жителька Слов'янська.
К нам в общежитие приходили, людям по триста гривен дали помощи, ну, нуждаемся, нуж, нуж, которые действительно нуждаются люди. А меня дома не было, я вот решила сама зайти.
Для деяких виборців кандидат – це бюро добрих послуг, вважає політтехнолог Сергій Гайдай. Витрати кандидатів на підкуп виборців в окрузі, за даними експерта, можуть сягати декілька мільйонів доларів.
Інколи це буває дуже дорого, декілька мільйонів доларів на округ, але взагалі від півмільйона до мільйона. Все залежить, а скільки треба купувати. Якщо в нього і так великий рейтинг, і він хоче докупити собі те, що не вистачає, це одні гроші. А інколи він просто приїздить і на початок кампанії ніхто не знає, хто він такий взагалі. Це зовсім інші гроші.
Однак в порівнянні з парламентськими виборами дві тисячі дванадцятого року ситуація змінилася, вважає Гайдай. Як він каже, українці стали більш політично готовими. Чимало людей розуміють хибність підходу, коли їхній голос купують, але чимало й тих, хто готовий продаватися.
Це зміниться тільки після того, як а. чи виборче право буде тільки у тих, хто може їм е, якимось чином грамотно розпорядитися, коли за право обирати треба буде платити, ну, наприклад, якусь плату виборчу. Чи після підняття загальної політичної культури, тобто коли виборець буде мати свою політичну позицію, обирати політика буде виходячи не з того, що йому потрібно, а з своєї політичної позиції.
Поки що ж міністр ем ве ес Арсен Аваков у Фейсбуці звітує про десятки карних справ щодо підкупу виборців. За даними Авакова, фігурантом однієї із них є колишній член фракції партії регіонів Сергій Ківалов, який балотується по округу в Одесі. Втім, Ківалов такі звинувачення назвав спекуляціями, підкресливши, що теж підтримав посилення відповідальності за підкуп виборців. Андрій Кузнєцов, Віталій Сізов, Радіо Свобода.
Отже, звертаюся з першим запитанням до гостя нашої студії, пані Ярини Журби. Це зміна до Кримінального кодексу. Стаття, власне, ця існувала. Не сьогодні замислилися не лише депутати, не лише експерти, не лише політики, якщо їм вірити, власне, про те, що має бути відповідальність за підкуп виборців. Значить, тепер уже до двох років за певні дії, а то й більше. Ну, може бути до десяти років, може бути до вічного ув'язнення. Прописувати можна що завгодно. А як на практиці реалізувати це справжнє покарання, щоб той, хто підкуповує виборців, сидів за ґратами?
Тут є е, два аспекти цієї проблеми. Перший – законодавчий, що встановлює закон. Е, насправді, ті зміни, які були прийняті, е, там справді зараз за підкуп виборців можна притягнути до кримінальної відповідальності, і навіть були такі дуже поодинокі випадки, але були. І це відбувалося в рамках статті перешкоджання здійснення виборчому праву, тобто шляхом підкупу. Е, Зараз цим законопроектом е, введена нова стаття «Підкуп виборців». Але що справді нове, чого не було до цього, що відповідальність зараз несуть не тільки ті, хто підкуповують виборці, але і самі виборці. Тобто зараз людина, яка прийме від там кандидата чи його осіб, які ходять за нього агітувати, якісь матеріальні цінності, гроші, з цим законопроектом навіть визначено, вже законом навіть визначено, який це може бути розмір, тобто більше тридцяти семи гривень, зараз це три відсотки від мінімальної заробітної плати. Все, що було прийнято більше тридцяти семи гривень, це буде злочином. Тому людям зараз, тут, тут справді я погоджуюся з тезою Сергія Гайдая, що рівень, тому що цензи, вони, їх не, просто неможливо якимось чином прописати, запровадити, щоб вони працювали. А от
Цензи, тобто участі у виборах, у голосуванні, в праві на це.
так, так, так. А от підвищувати правову культуру, то це має бути зрозуміло самим громадянам, що якщо вони продають свій голос, то вони взамін віддають фактично свій майбутній добробут. Тобто це дуже така <laughs> невигідна...
Їм загрожує покарання тим, хто купується на це, якщо приймають цей презент у лапках більше тридцяти семи гривень.
За...
Яке покарання саме?
Зараз вже з набуттям чинності цього закону їм буде загрожувати покарання. Це може бути штраф до п'ять тисяч сто гривень, або виправні роботи на два роки, або обмеження волі на два роки. Це залежить і від обставин. Тому справді є інновація, запропонована цим законом, і така практика покарання виборців за те, що вони приймають, що це, що вони продаються, вона існує і в Німеччині, і в Швейцарії, і в Австрії, тому, скажімо так, має, має підстави бути такий склад злочину. Також законом підвищено санкції за деякі інші порушення. Наприклад, якщо раніше адміністративний ресурс, ми це називаємо, це коли приходить там, наприклад, голова державної адміністрації, і він хоче вплинути якимось чином на роботу виборчої комісії, то раніше, якщо б був, був вирок суду щодо такого, то він міг би відбутися штрафом або максимальним покаранням до п'яти років, там від двох до п'яти років. Зараз це не, не тільки позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Без адмінпокарання, вже зразу кримінальне покарання.
Тобто це, це штраф, це теж кримінальне покарання, просто, але, але зараз тільки позбавлення волі може бути за, за такі дії. Е, і так само за, для посилену відповідальність за інші злочини, наприклад, дуже поширена фальсифікація, власне, коли складаються протоколи виборчі, то от за внесення неправдивих відомостей в протоколи, за їх фальсифікацію, це буде від трьох до семи років. А раніше теж там була можливість штрафу.
І я звертаюся до іншого нашого гостя студії, голови правління комітету виборців України Олексія Кошеля. Пане Кошель, є якась статистика? Бодай одна людина за порушення, нехай тільки зараз набули чинності більші покарання, більш суворі, але ж існувало це покарання у кримінальному кодексі. Бодай одна людина була, значить, під судом і зрештою покарана за вироком за те, що підкуповувала виборців. Є такі факти у вас?
Є, є такі факти, але це лише поодинокі факти. Я хочу нагадати, що у дві тисячі четвертому році, коли працювала тотальна машина фальсифікації і механізми адмінресурсу, і механізми повністю заміни результату голосування, було порушено, якщо я не помиляюсь, більше тисячі кримінальних справ. Потім була амністія, потім було загальне прощення, і потім лише кілька людей дійшли до суду, і то, здається, вони потрапили під амністію, тобто покараних винних не було. До того часу, поки не буде працювати система правоохоронних органів, поки не буде працювати державна машина, ми не можемо бачити високого рівня відповідальності політиків на виборах. До того часу в нас будуть купувати виборців як товар, ми будемо продавати свої голоси як товар, і в результаті ми будемо отримувати повністю корумповану владу.
Ну, якщо є пропозиція, є і попит. Ну, ми продовжимо цю тему, яку вже порушили з вами, пані Журба, про те, що самі деякі виборці готові залюбки купуватися. Але один з виборців уже от зараз взявся з нашої студії, набравши номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, готовий, готовий висловити свою думку, поставити свої запитання нашим гостям. Добрий день, ви в ефірі.
Добрий день, Дмитро Олександрович. Ромни, Сумська область. У мене до голови комітету виборців. У нас по сто шістдесят першому виборчому округу, це місто Ромни, Сумська область, є такий Микола Лаврик. Його своє підприємство, і він зараз тут питається підкупити виборців. Скажем, що тільки не при-, предлагав, все предлагав. Хоче перемогти. Оцей Микола Лаврик, щоб ви знали, він по сто шістдесят першому об-, виборчому округу. Візьміть до уваги. Дякую за увагу.
Ну, єдине, що я заважу, що пан Микола Лаврик не може зараз прокоментувати ваше твердження, шановний добродію, і в будь-якому разі, якщо буде можливість, Радіо Свобода візьме у нього коментар з приводу заявлених вами, шановний добродію, звинувачень. Але, в принципі, от на цих виборах, пане Кошель, дійсно більше таких от фактів, які ви фіксуєте щодо підкупу виборців, чи менше? Адже попередня виборча кампанія була фактично рівно два роки тому, дві тисячі дванадцятого року.
Ну, перш за все, про, по, по виборчому округу, який прозвучав, ми обов'язково візьмемо до уваги.
Парламентська.
У нас працює мережа спостерігачів вже сьогодні, тобто до дня голосування, так звані довготермінові спостерігачі. Вони цю інформацію вивчать. Якщо факт має місце, то він буде мати підтвердження, в тому числі і в юридичній площині.
А, до речі, даруйте, зараз ви поки загальну картину обмалюєте щодо масштабів підкупу виборців на цій кампанії. Добре, ви доходите висновку, ну не по цьому округу, тут ще тільки ви починаєте дивитися, а взагалі певний кандидат дійсно підкуповує виборців, на ваш погляд. Що ви тоді робите?
Подаєте до суду? Яким чином ви просуваєтеся справа? Чи просто в пресі заявляєте такі факти, не більше того?
Ми, ми, ми не є суб'єктом виборчого процесу, ми не можемо подавати до суду, тому що комітет виборців – це громадська організація.
Громадська організація.
Але я хочу сказати, що навіть самого факту оприлюднення у засобах масової інформації того чи іншого факту із аргументованими е, доказами достатньо для того, щоб правоохоронні органи могли порушити кримінальну справу. Я сподіваюся, якщо, скажімо, сьогодні або завтра буде підписаний закон, через два дні вступить у силу, то е, є підстави говорити про те, що з понеділка Міністерство внутрішніх справ може порушувати сотні кримінальних справ за підкуп виборців. І, і, власне, це на сьогодні, на превеликий жаль, єдиний механізм, який може поставити от певний психологічний бар'єр, щоб зупинити цю машину. Тому що в нас, на превеликий жаль, підкуп уже став традицією. Тобто не просто традицією, він уже став невід'ємною частиною виборчої кампанії. Більше того, з'явились десятки спеціалізованих фірм, які професійно займаються підкупом. І більше того, навіть з'явився термін «легальний підкуп». Тобто в рамках виборчого фонду я виділяю по двісті гривень на кожен, на кожного виборця, там на частину виборців. І в рамках виборчого фонду по двісті гривень я можу купити до двадцяти тисяч голосів виборців легально. Тобто укладаю договір <clears throat> про те, що той чи інший виборець є моїм агітатором. І тобто в рамках чинного законодавства відбувається подібна скупка. І зараз, на моє переконання, цей прийнятий закон – це фактично революційне рішення. І він фактично повторює, як говорили вже сьогодні, норми європейського законодавства, зокрема там приклад Польщі, яка встановлює однаковий термін, однакову відповідальність і для того, хто купує, для того, хто платить кошти, і для того, хто приймає кошти. Але наскільки цей закон спрацює на цих виборах, це залежить виключно від Міністерства внутрішніх справ. Якщо із понеділка ми не побачимо сотні прикладів порушень кримінальних справ, якщо ми не побачимо інформацію про хід кримінальної справи по певних одіозних політиках, зокрема там по пану Ківалову, відео якого показували, по інших політиках, це означає, що роль цього закону на виборах буде мінімальна. Лише робота правоохоронних органів зараз може зупинити систему скупки, тому що підкуп виборців на сьогодні проходить на близько тридцяти відсотках виборчих дільниць.
Кожна третя дільниця відбувається це, за вашими даними.
Так, це, це означає, що ми можемо десятки людей побачити в парламенті, які прийдуть за кошти, грубо кажучи, купивши свої мандати.
Але загалом більше зараз купують чи менше, ніж під час попередньої парламентської виборчої кампанії два роки тому?
Ну, дві тисячі другий рік, я думаю, це навіть не варто порівнювати. Там е, цифра була значно більша, тобто понад, е, два, перепрошую, дванадцятий рік, понад дев'яносто відсотків виборчих дільниць.
дванадцятий рік.
Я думаю, ця цифра навіть, е, ця, ця, ця цифра наближалась до абсолю-, до абсолютної більшості, але там відбували, відбувався підкуп.
О, прогрес який, шістдесят відсотків менше.
Більше того, ми можемо говорити, що підкуп виборців прямий, фінансовий, тобто робота пірамід по підкупу, вона мала місце на переважній більшості виборчих дільниць. Тобто прогрес зараз є відчутний, тобто ми в рази покращили виборчу кампанію в цьому напрямку.
Закон, він справді створив дуже серйозну психологічну перешкоду і для виборців, і для тих, хто хоче купувати. Але ще раз наголошую, поки ми не побачимо злагоджену систему правоохоронних органів, поки не побачимо перші сотні кримінальних справ, які навіть в перспективі там через півроку будуть доведені, нехай частина із них, але до того часу ми не можемо говорити про те, що система підкупу на виборах не спрацює.
Пані Журба, от ви вже почали розповідати про важливі зміни. Ви поділяєте думку вашого колеги по студії пана Кошеля, що це революційний законопроект?
Е, так, це, це він, чому він революційний? Е, тому що е, зараз ми перебуваємо в дуже особливому етапі, нам треба збудувати нову систему. І, в принципі, суспільство цього хоче, воно прагне і розуміє важливість. Тому що зараз, якщо ми знову підемо, знаєте, це якщо рісло, русло ріки, якщо воно вже встановлене, потім його важко змінити. Зараз час, коли ми можемо формувати русло ріки. І е, зараз на це впливають також дуже громадяни, тому що якщо, для прикладу, до вас приходить е, якийсь агітатор від кандидата і пропонує вам гроші, то що як свідомий громадянин, як, як будівельник держави, ви маєте зробити? Піти написати заяву в міліцію про злочин, повідомити про злочин. Це, це злочин, який будь-який інший...
Тобто перший крок, от пересічний виборець вважає, що його намагаються підкупити. Він що? Іде в міліцію, пише заяву.
От навіть е, е, пану, пану з Рівенщини, який телефонував, е, я раджу піти в міліцію написати заяву. Тобто і найкраще це зробити, е, тому що є громада, це відбувається все е, на, на, на виду, люди це бачать, е, щоб зібратися зразу е, кільком людям, щоб були свідки. І, власне, якби зараз відбулося таке, знаєте, масове повідомлення про злочини, і люди би пішли про це свідчити, ця практика, вона би просто була припинена, тому що кандидати би розуміли, що вони таким чином собі шкодять. А, а тому залежить і від роботи правоохоронних органів, як вони будуть застосовувати цей закон, і від активності громадян. Тобто ми, ми зараз, ми зараз в тому етапі, коли ми заставляємо органи працювати. Ось нам зараз треба заставити запрацювати оцей механізм, який нам цей закон надав. Він був і до того, але зараз він значно покращений, скажімо так. І ще один дуже важливий момент, тому що ми, ми, ми звичайно, згадуємо попередню практику, але визнаємо, що вона була неправильна. Зараз ми формуємо іншу практику. Так от, в попередній практиці навіть ці поодинокі випадки, коли люди притягувалися до відповідальності за злочини, це не були там Ківалов, який навіть заслужив відповідний псевдонім в, в медіа.
Сам Сергій Васильович переконаний, що, наприклад, на цих парламентських виборах, де він балотується, звісно, по Одеському рідному округу, адмінресурс дуже активно застосовують, але не він це робить, а його опоненти.
Ну, звичайно.
Давайте не зводити, да, до одного з кандидатів у народні депутати, при всій його відомості, так.
Тобто, та. Та, але, наприклад, от один вирок, який був по виборчих злочинах, це людина, яка була член виборчої комісії, звичайна дільнична виборча комісія, жінка просто взяла бюлетень і проголосувала за свого сина, тобто вона вирішила, щоб там, може, він не йшов на дільницю, чи, можливо, десь був відсутній, тобто і, і така людина була покарана, тобто, звичайно, що вона порушила закон, але, розумієте, закон не, має, не, не може бити е, по людях, а в той же час ті, хто є двигуном у таких масових порушень, фальсифікацій, залишатися безкарними. Тому от е, е, зараз важливо, ми, ми в принципі, от навіть по вашому репортажу було видно е, і імена, і кандидати. Я, наприклад, той район, де я живу, це, це, це просто е, е, так, так, е, є кандидат, які, яким це не є, це не є місця для розміщення реклами, але в той же час повністю обклеєний весь район е, е, на, на дитячих садках, е, на майданчиках і так далі.
В Києві.
Тобто це є підкуп фактично, що найко-, засаджені клумби, що найкумедніше от осінь, і зараз масово в нас там розсаджуються клумби, квіти, які там, я так розумію, скоро зав'януть.
Ну, на виборах два роки тому відомі факти, що громадські, вибачте, туалети робив один з кандидатів, не буду називати його прізвище, по-моєму, у Харкові, і там підписи його прізвище. Це було дуже красномовно. Але важлива от тема нашої розмови, що має бути відповідальність, і вона, як ви кажете, пані Журба, вже прописана в законі не лише тих, хто підкуповує, хто пропонує, а тих, хто бере оці хабарі, скажімо так. Тобто, якщо є пропозиція, то є і попит, це взаємопов'язані речі. І от е, ми звернулися до мешканців Києва. Вони готові купуватися на цю не лише гречку, а на будь-які оці презенти і таким чином приймати ці подарунки. Чи для них зараз, після Революції Гідності, такі речі неприйнятні?
Від слів переходити до діла. Якщо одного хоч накажуть, то інші будуть думати.
Напевно, два дня тому побачив це перший раз. Я був пер... ну, вражений цим. Я думав, взагалі, в цьому році цього, цього не буде. Після останніх подій, я думав, цього не буде, але, видно, схема діє. Я вважаю, що, може, просто впала, за, за, зараз рівень життя впав, і люди просто думають про себе.
Никогда не продаюсь и желаю это не делать другим. Нуж- нужно быть честными по отношению к самим себе.
Ну, вот то состояние, которое сейчас есть у людей. Я четыре месяца, пятый не получаю пенсию. Все, что уже было, все подмяли. Уже ничего не осталось. Поэтому и мешок, наверное, гречки будет.
Це залежить від людей. Якщо ми не будемо продаватись, нас не будуть купувати. Саме головне. Є зміни до Кримінального кодексу внесені вже ось буквально на днях, але це не поможе. Поможе тоді, коли ми самі перестанемо продаватися. Люди мають зрозуміти, що це єдиний день, коли вони реально обирають владу. Її треба обирати серцем, розумом, головою, а не купуватись там за, за те, що ви сказали, гречку.
Ну, бачите, які виборці є. Просто, я не знаю, мене <laughs> не просто ведучий, а громадянина України, даруйте за пафос, захоплені. Але таких виборців, ну не знаю, соціологам на це варто відповідати не так багато. От ви згадали події дві тисячі четвертого року. Які були основні мотиви тоді, чому люди вийшли тоді на Майдан? Як би не вважав той кандидат, який зрештою після цього Майдану став президентом, у нього своя думка, не знаю, чи збереглася досі, це в першу чергу нахабність оцієї нав'язування провладного тоді кандидата. От, одна з головних причин, ви погоджуєтеся з цим. І дивіться, тоді Майдан переміг.
Ну, звичайно.
Той кандидат, який чином таким самим серверами в Це Ве Ка і так далі намагався перемогти, зазнав поразки. Але невдовзі відбулися інші вибори в цьому ж Києві. Обирали мера, не буду називати це всім дуже відоме прізвище. Потім ще раз були вибори мера. І на відносно чесних виборах обрали його. Завдяки цій гречці і всій. От як це так? Столиця держави, якій перемогла тоді революція, пішла на це цілком свідомо.
Ну, давайте подивимося, що з одного боку киян поставили перед вибором, тобто була використана технологія, голоси були розтягнуті, і тому кандидат, який будував систему гречки, я хочу сказати, це система, яка вибудовувалась роками, він, він отримав перемогу. На превеликий жаль, до сьогодні дуже багато політиків живуть, умовно кажучи, у світі цієї гречки. От ми сьогодні згадували не один раз про пана Ківалова, і в його виборчій програмі він звітується про те, що він поклав дві тисячі квадратних метрів плитки в місті Одеса. Тобто політик, який йде будувати державу, який йде приймати закону, він звітується виборам, виборцям про плитку.
А що тут поганого?
Більше того, є виборчі програми, де, на мою думку, Міністерство внутрішніх справ має детально передивитись програми мажоритарників, тому що в окремих із них є твердження, які можна розглядати як підкуп виборців. Тобто кандидат іде на вибори, він стверджує про те, що я в теперішньому часі проводжу роботу по ремонту шкіл, лікарень, дитсадків. Тобто одного тексту виборчої програми достатньо для того, щоб, щоб, щоб порушувати, щоб порушувати кримінальну справу.
Тобто довести, що це брехня, і це є порушення.
Так? Тобто політики сьогодні живуть в умовному світі гречки, починаючи із дві тисячі четвертого року. І тому, власне, цей закон, який прийнятий позавчора, він один з механізмів поставити психологічний бар'єр, зупинити, але в разі, якщо побачимо роботу Міністерства внутрішніх справ.
Це ви вже сказали, дивіться, ми от так, самі люди готові, ну, як деякі кажуть, звісно, це буде антидемократично, відібрати паспорти у бабусь.
Другий механізм.
Ну, це ж нереально на виборах і неправильно.
Другий механізм, нам, нам потрібно принципово змінити виборче законодавство. Перше, позбавити від корупційної складової, до прикладу, повністю заборонити політичну рекламу на телебаченні. Після цього виборчі кампанії стануть на в п'ять разів дешевшими. Після цього виборець буде звертати увагу не на яскраву обгортку, а буде читати зміст, тобто виборчі програми, прислухатись до кандидатів. І після цього нам потрібно змінити, зробити головну зміну в виборчому законодавстві – це повністю ліквідувати мажоритарну складову. дев'яносто відсотків того, про що ми говоримо, це виключно мажоритарна складова. Тому що вибори, вибори за, за пропорційною системою, скажімо, скажімо чесно, сьогодні в нас вибори за пропорційною системою одні із найчесніших за останні десятиліття.
Тобто, на ваш погляд, мають лише за партійними списками бути.
Тобто жодних серйозних претензій до політичних партій у нас сьогодні немає. Ліквідувавши мажоритарну складову, ми зробимо останню крапку, і після цього за кілька років будемо з вами говорити про те, що виборча кампанія в Україні принципово не відрізняється від того, що є у Польщі, в Німеччині і так далі. Але факт корупції все одно буде мати місце. Тобто все одно будуть купувати один відсоток, два відсотки. Я думаю, що в Східній Європі також є подібні пережитки, тому що недаремно Недаремно вони також своє виборче законодавство і Посилювали кримінальну відповідальність і змінювали законодавство.
Але на десятки відсотків. І пані Журба, дійсно, от ви вже згадали на початку нашої розмови, це законодавство, яке зараз в Україні вже запроваджується на практиці, воно схоже з тим, що яке діє в країнах як так званої розвинутої демократії. То і на практиці у нас буде розвинута демократія. Можна на це сподіватися?
Можна на це сподіватися. І от щодо тези, що все через те, що громадяни продаються в кожному суспільстві. Чому, чому такі норми існують і в західних демократіях? Тому що в кожному суспільстві є люди, які будуть продаватися, якась частка. Тобто не можна очікувати, щоб сто відсотків громадян були свідомими. Такого немає, це утопія. І тому для такої частки громадян, які готові, готові, не розуміють усього аргументу раціо і наслідків, для них має існувати кримінальна відповідальність. Тоді вони, тобто метод, не прямо метод батога в цьому, в цьому випадку. Е, е, але
Маємо закінчувати п'ять секунд, десять у вас.
е, просто тут є взаємозв'язок, тому що, можливо, деякі слухачі зараз думають, що погано, що кандидат ремонтує школу, чи там садочки розфарбовує і так далі.
Але ви вже сказали на початку, чому це, це для самого виборця це дуже небезпечно.
Тому що політики йдуть для того, щоб всі школи були відремонтовані, всі дороги були відремонтовані.
Маємо завершити. Дуже дякую. Гостями студії були Олексій Кошель і Ярина Журба, провів ефір Олександр Лащенко. Спасибі вам, шановні слухачі і глядачі, за увагу.